Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Посилання в описі під відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, за котру з дівчат ви вболівали. А ми продовжуємо оглядати пост-шоу «Холостяка» «Як вийти заміж. Життя після проекту». Ксенія продовжує працювати в ес ем ем і зустріла кохану людину. Вони навіть разом дивилися деякі випуски «Холостяка», але не всі. Я можу зрозуміти Ксенію, на себе зі сторони дивитися важко. У Вероніки нічого не змінилося, вона отримала права, готує театральний проект. Також вона волонтерить як психолог арт-терапією. Аліна з усіх сил намагалася розвіяти ті чутки, що вона на проєкті вже була зайнята іншим чоловіком. Розвіювала, розвіювала, та так і не розвіяла. Навіть вигадала, напевно, що в неї інший коханий і що вона всім його покаже. І спростує всі ці чутки. В ітогі цього нового коханого так і не показала. Юстинка одна. Я вже зазначала, що в самому «Холостяку» не говорили про те, як дівчата і холостяк переживали тривоги. І тільки в пост-шоу підняли це питання і показали. Юстина дуже цікаво поділилася своїми враженнями, адже жили в кімнаті Інна, Юстина і Настя. І Настя і Юстина, вони не з України. Ну, як вони українки, але зараз живуть за кордоном. І вони на початок повномасштабного вторгнення не були в Україні. І тут вони попали під цей жах, і тільки Інна їх повела за собою, тому що вона була з досвідом. Повела в підвал. Дівчата розказували, як важко за кордоном. І хоча здається, що вони казали неправду, але це правда. За кордоном реально важко, тому що через цей синдром біженки, у мене він був страшенний, я теж виїжджала за кордон, і це мені життя зламало, можна сказати. І повернувшись, реально легше. Говорили про ноги Ксенії, і подивіться, як на них дивиться Терен. Ну, прям погляд не може відвернути. Говорили дівчата про дружбу після проекту, і це логічно, коли конкуренція відступає, наступає дружба. Немає за що боротися. Це як на конкурсі краси, наприклад. Спочатку ви конкурентки, а потім ви ненавидите просто одну переможницю. Це я з власного досвіду. До речі, цікавий факт: у дівчат, у холостячок, є свій чатик, де вони обговорюють і Терена, і випуски, і тільки Віка звідти видалилася. І навіть не прийшла на пост-шоу. І я можу сказати, що Віка, мабуть, єдина, яка була до Терену по-справжньому небайдужою. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, за котру з дівчат ви вболівали.